Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка піжами флісові. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. Тепер заваримо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Вау, така фліска з капюшоном. Штани флісові, такий медведик е, з печивом імбирним. Е, штани флісові, десь розмір ікс ель два ікс ель. Також десь розмір ел ікс ель. Е, розмір десь ікс ель два ікс ель. Е, Бембі. Ще флісова. Велюрова кофта ASOS ікс ель. Штани флісові. North West, хороша фірма, великий розмір. ві ар ес. Штани флісові. Кофта ікс ель. Кетчо. Штанці. Такс. Кігурумі, такий стоковий, новий. Штанці. Так. Кофта, піжамка. О, такий у нас кучеряшка. Новорічний, з оленями. А, флісова. Гарний, Бембі, Дісней. Манки. Чеки, чубки написано. Так, флісова. Флісова. Кофта. Примарк ікс ель розмір. Розмір М. Дісней. Ще. Англія. Леді Мод. Примарк. Штанці флісові теплі. Завужені. Флісові штанці. Гарний розмір. Розмір ікс ель. Флісова кофточка.
О, прикольний такий подовжений. Оверсайзний, Бруклін. Розмір на будь-який там два, три, чотири ікс ель, який хочеш оверсайз. Кігурумчик флісовий. Піжама флісова. Так, що з квіточками. Гарний стан. Кігурумі. Ще. Ще кігурумі. Стан новий. От пандочка. Великий, гарний флісовий кігурумі. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.